Всім привітики! Сьогодні ми розберемо, як зв'язати акуратний квадрат і зробити його ідеальної форми без постійного обрізання ниток. Як покажу, як правильно зв'язувати нитку в полотно, щоб не було зайвих вузликів, а кінчики ховати лише в останньому рядочку. Ось тут. Бачите, майже нічого не видно.
Ось так буде виглядати виворотня сторона. Всі кінчики в'язані у полотно. Попереду безшовне з'єднання. Все охайно, красиво. Починаємо!
Дівчата, починаємо в'язати наш квадрат. Для цього відмотуємо невеличкий хвостик. Десь тридцять-сорок сантиметрів вам точно хватить. І робимо наше кольце Magic Loop. Кладемо нитку, обворачуємо, обворачуємо основною ниткою крізь пальці, фіксуємо великим пальцем наше кільце, вводимо гачок в нашу петлю, захватуємо ниточку і робимо першу повітряну, ну, стовпчик або повітряну петлю підйому нашу. І робимо ще дві петлі. Це в нас як перший стовпчик підйому. Далі в'яжемо ще два стовпчики. Один і другий. Робимо повітряну петлю. В цих петлях у нас будуть кути. І далі ще три стовпчики. Два, три. І ще одна повітряна петля. Три стовпчики, повітряна петля і ще три стовпчики. У нас буде таких чотири елементи. чотири кута в квадраті, чотири повітряні петлі. І чотири елементи з трьох стовпчиків. Так, пров'язали. Ми пров'язали чотири елементи з трьох стовпчиків і три повітряні петлі. В цих петлях у нас будуть елементи, які формують оці куточки. Бачите, кутки. Так, робимо останню повітряну петлю, затягуємо наше кільце амігурумі, або Magic Loop, витягаємо трошечки довше петельку і в третю петлю нашого стовпчику підйому з виворотньої сторони вводимо гачок. Захвачуємо нашу цю петелечку, витягуємо її на виворотню сторону. Тепер підтягаємо добре нашу петлю, щоб вона не була розтягнутою. І хвостиком, який ми оставляли на початку нашого в'язання, ми її зафіксуємо. Просто протягнемо і витащимо наш хвостик через цю петельку. Далі підтягуємо нашу петлю, а хвостик не затягуємо. Хвостик повинен не стягувати наше в'язання. І тепер ми будемо в наші, в наше в'язання вводити додаткові кольори. Беремо голубий колір. Ось так я кладу його на руку і роблю накид, ось захватую, і пров'язую під петелечку цю повітряну. Захвачую нитку і роблю начебто стовпчик без накиду. Є. Далі пров'язую ще повітряну петельку. Таким чином у мене сформувався перший підйомний стовпчик. Тепер нам треба зафіксувати наші інші нитки з іншими кольорами. Для цього ми беремо і вводимо їх на, якби праворуч. Ось так я їх розгортаю праворуч, залишаю лише оцей голубенький хвостик. Його я зараз одразу вплету. Бачите, праворуч, я їх праворуч повернула. А тепер зафіксуємо. Дивіться, як я це роблю. Я роблю накид, пров'язую в петелечку і ось, бачите, крізь оці хвостики. І далі пров'язую просто стовпчик з одним накидом. Далі роблю третій стовпчик і одразу цей хвостик в'язую у в'язання, щоб його не ховати, а просто можна було обрізати. Ось так його пров'язую зразу в стовпчик. Пров'язали. Далі з виворотньої сторони просто його обрізали. Хочете, можете його заховати, але він уже в'язаний, він нікуди не дінеться. І починаємо далі в'язати. Формуємо наш другий кут. Це був перший кут, початок першого кута. Далі ми переходимо і під повітряну петлю пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. Ось сюди. Пров'язуємо перший стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик. Тепер робимо повітряну петлю. Повітряні петлі у нас будуть лише в кутах. І пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. Пров'язали. Переходимо в наступний кут. Ось у нас перший, другий вже є. Перший наполовину. Пров'язуємо три стовпчики з одним накидом.
Повітряна петля і ще три стовпчики. В наступному куту ми робимо те саме. Так, є третій кут, четвертий кут формуємо. Три стовпчики під петельку пров'язуємо. Повітряна петля і ще три стовпчики. Так, і нам залишилося ще зробити останні дії в нашому четвертому куті. Для цього ми повинні ще пров'язати три стовпчики під повітряну петлю і з'єднати повітряну, да, ось ця повітряна петля. Ми точно так же, щоб малюнок був однаковий у кожному куті, дов'язуємо ще три стовпчики з одним накидом, робимо одну петельку повітряну і будемо замикати ряд. Так, петля. Тепер вводимо гачок з виворотньої сторони в нашу повітряну петлю стовпчику підйому і витягуємо нашу петельку. Ось так вводимо гачок і витягуємо нашу петлю на виворотню сторону. Тепер під, підтягуємо нашу повітряну петельку, щоб вона не була розхлябаною, і фіксуємо нашим хвостиком, просто протягнувши через цю петлю. І витягуємо. Все затягуємо, не затягуємо лише наші хвостики, тому що щоб кут не був стягнутий. Далі вводимо третю нитку. У мене це буде темно-синій. Ну, не темно-синій, просто синій. Синій колір. Робимо так само, зробили стовпчик без накиду перший. Далі підтягнули все гарненько. І робимо ще одну повітряну петлю. Це буде перший стовпчик підйому. А далі будемо фіксувати всі наші робочі ниточки, крім хвостика синенького. Синенький хвостик ми в'яжемо в полотно. Повер... Перевертаємо всі наші нитки вправо, ось так праворуч. Тримаємо в ладошки, щоб вони не вилазили. І пров'язуємо стовпчик через оці всі наші нитки. Пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Все, наші ниточки зафіксовані. Перший стовпчик, другий пров'язуємо і третій. Ось так повинно виглядати з виворотньої сторони. Просто підхопили і пров'язали. Не затягуємо, щоб не було стягнутості в'язання, щоб наші куточки були в ітогі рівні. І пров'язуємо третій стовпчик з одним накидом.
Нагадую, що ми робимо лише в кутах оці подвоєння, а там, де ми будемо просто в'язати стінки, ми будемо в'язати елемент з трьох стовпчиків без повітряних петель. Ось сюди ми вже пров'язуємо просто елемент з трьох стовпчиків, три стовпчики з одним накидом. Так, тепер переходимо в кут і пам'ятаємо, що ми в'яжемо три стовпчики, один, два, два, три. Повітряна петля тепер лише в кутах і ще три стовпчики. Якби ми робимо два елементи і між ними повітряна петля. А далі в'яжемо наш стандартний елемент, просто три стовпчики з одним накидом. Це вже наша стіночка. І далі буде вона розширятися. Зараз у нас буде один елемент, три стовпчики, а потім буде їх ставати більше, два, три відповідно. Скільки у вас буде рядів, стільки буде додаватися таких елементів. Переходимо в кут, пров'язуємо три стовпчики. Тепер ось у нас кут, повітряна петля і ще три стовпчики. Далі все робимо так само. Тобто сюди прив'язуємо елемент з трьох стовпчиків, в куті три стовпчики, повітряна петля, три стовпчики і елемент з трьох стовпчиків. І замикаємо останній кут, який у нас був на початку ряду.
Ось зараз ми пров'язуємо стіночки, наші три стовпчики. Далі переходимо в кут. Один, два, три. Робимо повітряну петельку, щоб сформувати кут. Повітряні петлі ми робимо лише в кутах. Дов'язуємо ще три стовпчики. Всі кути у нас в'яжуться однаково. Ось так вони просто розширяються, наші стіночки. Зараз у нас на стінках один елемент з трьох стовпчиків, а далі їх буде в кожному рядку стояти, становитися все більше і більше. Ось ми його якраз в'яжемо. Три стовпчики, два, три.
І переходимо в'язати в наш кут. Його завершимо. Дов'язуємо три стовпчики. Один, два, три. Повітряна петелечка зараз буде. І робимо з'єднання. Для цього вводимо гачок з виворотньої сторони в останню верхню петельку першого стовпчика. Витягуємо нашу петельку на виворотню сторону, підтягуємо її і закриваємо, як завжди, нашим темно-синім хвостиком. Ну, у вас може бути свій колір. Так, просто його протягуємо через петельку. Хвостик не затягуємо, а ось петельку синього кольору підтягуємо. Не затягуємо хвостики, щоб не було деформації кутів нашого квадрату. Ось він такий рівненький виходить. Далі ми вводимо ще один колір. У мене це бежевий колір. Я роблю накид і пров'язую через петельку стовпчик з одним накидом. Тепер роблю петлю підйому. Так. А тепер всі наші робочі ниточки я переводжу праворуч, фіксую їх в ладошки своєї, тримаю отак от, не затягую, просто їх фіксую, щоб вони не були розбовтані. І роблю, як завжди, наш рапорт. Три стовпчики. Одразу буду в'язувати хвостик, щоб його потім не ховати, просто його пров'яжу. Для цього роблю ще стовпчик, вводжу ось гачок і захвачу всі наші робочі нитки. І пров'язую. Ось так ми ниточки зафіксували, стовпчик пров'язали. І на вивороті отак виглядає це. Головне, не затягуйте. Пров'язуємо ще один стовпчик і далі наш стандартний узор. Зараз ми в'яжемо стінки, просто три стовпчики в оці дирочки. Так, перші три робимо. Один, два, третій. Переходимо в наступну нашу ячейку. Ось вона, бачите, які формуються між нашими стовпчиками. Без повітряних петель одразу переходимо. Повітряні петлі лише в кутах. Другий
І третій. Тепер переходимо на наш кут. В'яжемо три стовпчики.
Другий, третій. Тепер робимо, перевіряємо, щоб не було ніяких стяжок. Так, повітряна петля. І замикаємо наш кут ще три стовпчики. В кожному куті цей рапорт. Я не буду пров'язувати з вами всі рядочки, бо вони будуть однакові. Лише змінюється кількість оцих стовпчиків між нашими стовпчиками. Це наші стінки. Кутів завжди чотири, а між стовпчиками у нас просто три стовпчики. І в кінці ми замикаємо наше коло. Дов'язали до кінця ряду, витягуємо петлю, вставляємо з виворотньої сторони гачок, як завжди, в петельку підйому. Так, протягуємо на виворотню сторону наш хвостик, підтягуємо основного кольору нашу ниточку і фіксуємо нашим кінчиком. Для цього знаходимо кінчик наш, ось він, і просто, просто фіксуємо. Ось так, просто протягуємо. Підтягуємо ще раз нашу цю петелечку, вона не повинна бути розхлябана. У мене всі кольори вже введені, у вас це залежить від того, скільки ви хочете кольорів. Якщо ви вводите ще кольори, то ви додатково просто перемотуєте на початок відео і дивіться, як я вводжу кольори. А я просто далі показую, як у мене буде йти в'язання. У мене наступний колір знову темно-синій. Я знаходжу ниточку темно-синього кольору, е, роблю накид, вводжу гачок під петельку, захвачую з виворотньої сторони і формую перший такий як стовпчик без накиду. Роблю ще одну петельку, у мене перший стовпчик готовий. Далі я всі ниточки збираю так от разом, заводжу праворуч, фіксую так руками, щоб вони мені не заважали. Роблю накид і роблю під петельку нашу стовпчик без накиду, захватуючи всі ці хвостики. Ось так, бачите, скрізь ці хвостики я захватую петельку і пров'язую. Все, хвостики у мене таким чином ось зафіксовані, бачите? Пров'язую ще один стовпчик і далі роблю так само. Тобто між оціма стовпчиками просто пров'язую по три стовпчики В кутах роблю три стовпчики, петля, три стовпчики і далі все повторюю до кінця ряду.
Дівчата, далі нав'язуємо стільки рядів, скільки нам треба. В кожному ряді ми однаково з'єднуємося, приєднуємо новий колір, фіксуємо наші хвостики, додаємо ті кольори, які нам необхідні. Зустрічаємося вже з вами, коли нам залишиться зв'язати останній рядок. Там я покажу вам, як сховати всі кончики, які у нас накопилися. А також покажу, як придати форму нашому квадрату. Дівчата, ось у мене передостанній рядок, я дов'язала стільки, скільки мені необхідно стовпчиків, і тепер ми будемо сюди збоку ховати наші хвостики. У мене це буде ряд із стовпчиків без накиду, в нього дуже легко все ховається. Так як у мене рафія, то я можу ще додаткову маніпуляцію провести. А саме взяти і скрутити всі мої хвостики, окрім одного, ну, таку, який невеличкий жгутик, бачите, ось такий. Це для того, щоб легше було в'язувати і ховати ці хвостики. І обгорнути е- кольором, який у мене буде останній ряд пров'язуватись. Якщо у вас голубий, то голубим, якщо синій, як у мене, то синій. Ось отак от я ховаю. Можна додатково промазати хвостик клеєм, просто щоб нічого не було видно. Воно і так не буде видно, але якщо ви ще так от заховаєте і в'яжете у ваше полотно, як я зараз це зроблю, подивіться. Ось так я беру, вставляю гачок в стовпчик минулого ряду і крізь оці, оці хвостики просто пров'язую, захвачую петельку, пров'язую стовпчик без накиду. Ось так. І весь рядочок я пров'язую далі, в'язуючи наші хвостики. Не обов'язково їх такими длін-, довгими робити. З виворотньої сторони нічого не видно. Залиште там десь біля чотирьох-п'яти сантиметрів і ув'яжіть. Коли ви пропарите, то ніякого уплотнення не буде видно. Бачите, майже нічого не з-, не помітно. Зараз я відріжу хвостик і буде в мене невеличкий такий от пров'яз. Якщо у вас дуже багато хвостиків, наприклад, там у вас було вісім-дев'ять кольорів, у мене вс-, небагато, то ви можете хвостики на дві частини поділити. Одну ві-, зв'язати на початку ряду, а інші, іншу половину зв'язати в кінці рядочку. Пров'язати всі рядочки, і коли майже до кінця прийдете, то в'язати останній кінчик. Тобто поділити на дві частини, в'язати спереді і ззаду квадрату. Дівчата, ось такий невзрачний квадрат стає ось таким ідеальним після легкої процедури. Це парення нашою праскою. Паримо перед тим, як в'язуємо кінчики.
Дівчата, так починаємо парити наш квадрат. Просто всерединку сперва пропарюємо. Важливо, щоб вона розрівнялась. Після того, як пропарили серединку, починаємо давати форму нашому квадрату. Ось так я натягую наші хвостики і пропарюю. Бачите, він уже майже розрівнявся. Важливо, щоб ви не дуже елозили по квадрату, а лише проходились пару. Бачите, він у мене такий, як ромб. Тепер я беру і ось, ось так от натягую. Просто мені важко знімати і показувати одночасно. Ось так формую куточки. Тепер з цієї сторони натягую, формую куточки. І з цієї сторони.
Якщо у вас не рафія, а пряжа, то вам треба випрати і просто рівно висушити. Якщо є, бажано на блокаторах. Якщо нема, просто розрівняти. Ще раз показую, як я в'язую кінчик після того, як я все попрасувала. Завернула кінчики в нашу рафію, проклеїла її, щоб отак от в синій колір. І тепер просто беру і в'язую у своє полотно звичайними стовпчиками без накиду. Вводжу гачок в стовпчик попереднього ряду і пров'язую, захватуючи оцей кінчик. Дуже легко він ховається, нічого не видно. Якщо ви загорнете, як я, рафію, то взагалі даже просвічуватись нічого не буде. Потім ви це все відпарите і буде ідеальний квадратик. Якщо ви останній ряд в'яжете так, як і я, стовпчиками без накиду, то в'яжіть до наступного куточку нашого квадрату, і я покажу, як ми формуємо кут.
Можу одразу сказати, що в цей куточок ми просто пров'язуємо три стовпчики без накиду, а далі йдемо по плану. Просто в кожен наш стовпчик пров'язуємо звичайний стовпчик за кромочні петлі. Так, ось ми дійшли до нашого куточка, і в цю, під оцю петельку ми пров'язуємо три стовпчики. Один, два, ну, стовпчики без накиду, три. І далі пров'язуємо всі наступні наші сторони таким чином. Дівчата, коли ми пров'язали наші всі стовпчики без накиду, ми робимо тепер з'єднання. Останній ось ми пров'язали, відрізаємо нашу ниточку, витягуємо її і робимо з'єднання. Вводимо ось за ці дві кромочні петельки гачок під ці кромочні петельки, протягуємо наш хвостик А далі з виворотньої сторони знизу ось знаходимо петельку, з якої вийшла наша ниточка рафія, захватуємо і протягуємо її на виворотню сторону. Ось так наші всі косички закрилися рівненько. І тепер маленький спойлер. Далі, навчившись в'язати ці квадратики, ми зв'яжемо з вами супер трендову дорогущу сумочку. Підписуйтесь на мене, буквально на днях вийде майстер-клас. У мене вже майже все готово. Ось мої квадратики, ось моя фурнітура. Хто узнає, що це за сумочка, пишіть у мені в коментарях, я буду дуже рада. Тому вчіться, тренуйтеся, закуповуйте рафію і будемо в'язати з вами супер крутезну сумочку. Чекаю!